Вже все, вже розказую. Цьому відео я розкажу тобі про своє знайомство з Fujifilm, або чому я вибрав Fujifilm, саме камеру Pro 2. Бо, напевно, на сайті ти бачиш, в мене також не раз вона позиціонувала в попередніх роликах ця камера. Отож, поговоримо про моє знайомство з Fujifilm і про те, чому я вибрав Fujifilm Pro 2. Я покажу на сайті фотографії з інших камер Fujifilm, зокрема Fujifilm Pro 2. Є закладочка в мене на сайті, теж ми звернемо свою увагу. Але зараз поговоримо про моє знайомство Fujifilm і, зокрема, чому я вибрав камеру Pro 2. Як ти знаєш, всі відеоролики, які я роблю, роблю одним дублем. От включив зараз, проговорю своїми словами, своїми думками, все, що я знаю, все, що я вмію, скажу тобі без суфлера, живо, <laughs> а не так, з мертвими очима, з емоціями, розкажу тобі про те, який має досвід, наприклад, щодо того чи іншого питання. Тому, сподіваюсь, тобі цікавий такий формат. І ми чекаємо наступні відеоролики. До речі, цим роликом я завершую, по суті, таке свого роду до певної міри не глибоке, а таке ознайомче інформацію стосовно різних питань. Ти, напевно, помітив це стосовно попередніх роликів. Для чого? Для того, щоб торкнутися тебе, слухачу, щоб ти, можливо, поставив якісь запитання мені, які би потім відгукнулися в інші ролики. Але я міркую про твої питання, я знаю, які те можуть бути питання. Я маю немалий досвід у спілкуванні з тими, хто цікавиться фотографією, чи тими, хто починає, чи вже більш досвідченішими. Але що чекає в наступних роликах? В наступних роликах я показуватиму тобі наживо, так би мовити, ти споглядатимеш за моїми фотосесіями, зокрема, в рамках проекту «Ти і плівка». Про цей проект я говорив попередньому. Я в попередніх роликах також я пощу в інстаграмі про цей проект. Ти теж можеш приймати участь в цьому проекті. Пиши мені, будь ласка, якщо ти пишеш заявку на мене на сайті стосовно, наприклад, книжки «Жіночий портрет на плівку» чи фотографія Бориса Гудима, весільна фотографія Бориса Гудима, не переживай, якщо ти залишиш свій номер телефону. Ми не спамимо, я не буду спамити, я поважаю твій час, твій спокій. Це для того, щоб я міг з тобою якомога швидше сконтактувати і ми все гарно вирішили. Отож, сьогодні говоримо, тобто зараз говоримо про Pro 2. Чому Pro 2? Чому Fujifilm? Чому Pro 2? Ну, як ти зауважив, я люблю плівку. І, по суті, ця камера це таке, скажімо так, сучасний витвір або сучасне таке уособлення чи Поєднання цифри з оцею любов'ю до плівки. Ти бачиш, як виглядає камера, вона виглядає як плівочна камера. Часто мене запитують, ну, часто звертають увагу на цю камеру, коли фотографую, зокрема ті, хто не обізнані, кажуть, що це плівочна камера. Я часто буває жартую, що закінчилась плівка, коли в мене батарейка сідає. То <laughs> і це ще раз показує, що форм-фактор для мене був визначним. Я люблю плівку, і тому, як кажуть, вибір пав на Fujifilm Pro 2. Як ти знаєш, Fujifilm виробник плівки. Досі він виробляє плівку, тому компанія Fujifilm розуміється на плівці, на кольорі. Так, є певні нюанси, так, не можна передати в цифрі плівочне зображення, як би ти цього не хотів. Так, відчуття кольору у Fujifilm специфічне. Цей колір як необіжений кінь, його треба трошки гальмувати, трошки стримувати. З іншого боку, тих, хто любить колір, там можна відпускати, але та, є трошки проблемки з балансом білого в деяких моментах. Це все присутні в різних камерах, але в цілому напрямки дуже-дуже цікаві. Симуляція плівки. У камерах Fujifilm усіх є симуляція плівки, і вони також присутні і в Pro 2. Якщо говорити про вагу, це теж було, чому я вибрав камери Fujifilm, зокрема Pro 2. Вона набагато легша, ніж моя зеркалка і попередні камери, і це теж був фактор, чому я вибирав Fujifilm Pro 2. Зручність зйомки. Зеркальна камера – це завжди зручність зйомки. Ти бачиш кадр видошукач перед тим, як натиснути на кнопку. На відміну від зеркалки, ти бачиш реальне зображення, а в беззеркалці, зокрема Fujifilm Pro 2, ти бачиш кадр вже наче сфотографований перед тим, як натискати на кнопку. Це сприяє швидкості зйомки, це допомагає тобі не помилитись в експозиції, і налаштування, які я маю, допомагають мені швидко з цим справлятися. І навіть якщо ти недосвідчений, то з такою камерою ти можеш почувати себе дуже-дуже впевнено. Ну і якщо говорити про Fujifilm Pro 2, зокрема тільки про неї, то в неї міцний корпус, на відміну від інших, наприклад, які, якщо вони з пластику, то тут корпус набагато міцніший. То чому Pro 2? Форм-фактор. Видошукач збоку виглядає як плівочна камера. Це раз, як плівочна камера, і сам корпус він досить міцний. Тому Fujifilm Pro 2. Я знімав на Pro 3, так, але чомусь я залишаюся з Pro 2, вона мене наразі влаштовує. Якщо буде потрібно Pro 3, то можливо будемо думати про Pro 3. Наразі Pro 2 з головою.
Взагалі, як я познайомився з Fujifilm? Моє перше знайомство — це Fujifilm X100S. Це, по суті, любов. Любов з першого погляду. Навіть компанія Fujifilm жартувала, каже: не рухайте наші камери, вони небезпечні, ви полюбите їх більше, ніж членів своєї власної сім'ї. Це такий жарт, навіть такий ролик є. Але Fujifilm 100S – це справді, справді любов. Це дуже зручна камера, дуже проста, дуже легка, надзвичайно легка. 35-мм об'єктив, 2.0 діафрагма. Він дуже, дуже компактний. В чому його була фішка? В тому, що якщо ви подивитесь на камерах, то такі, бачите, є такий значочок. Ось він показує розміщення матриці в камері. То у Fujifilm 100S цей значок був майже в самому кінці. Що це давало? Об'єктив, який незмінний був в ній, він був втоплений в корпус, і через те він був досить вузьким, тобто таким компактненьким. Через те, що матриця стояла не посередині, як тут, бачите, а була аж тут в самому кінці матриця, на яку падало зображення. Відповідно, об'єктив можна було опустити ще нижче. Він був тої відстані, який потрібен, тобто тої довжини, але він не виступав ось так, а тут був. І через це він був дуже-дуже компактний. Але це пластмасова камера, ну, це і пластик, вона не має корпусу, як тут, міцний. І був момент, коли я просто, це я пам'ятаю, в Мілані у нас був воркшоп, і в мене на 100S був накручений адаптер ширококутний. І я пам'ятаю, як ми заходили в, я не знаю, як називається цей в центрі такий крутий магазин, де всі фешн-блогери заходять. І ми піднімалися наверх поїсти. І я зачепив, здається, в мене висіла камера на боці, таким спеціальним ремні, і я зачепив тим адаптером, здається, і згодом я навіть сам цього не сподівався, потім вже розмірковував, де могло статися з камерою, то трішки об'єктив так наче почав рухатися в корпусі. Так би мовити, я його трішки надломив. 100S, 35 мм, 2.0, я мав її біля себе завжди, вона була компактна, зручна і легка, але це незмінний об'єктив. Через це вона була, ну, трошки незручною. Якщо, наприклад, ви зайдете на мене на сайт, то от маємо фотографію, то коли ви натиснете закладку «Міста», то ви там будете мати декілька міст, зокрема, це Марсель. Я був у Франції, там у нас була цікава прогулянка. І цей репортаж знятий на камеру 100S, Fujifilm 100S. До речі, До речі, це дуже цікава історія, <laughs> можу тобі розказати. Вона дуже компактна, і видошукач, перепрошую, кнопка спуску затвору ось тут. Я що брав? Я брав, перевертав камеру і отако пальцем, отак пальцем, тут вона мізинець, отак. І так собі йшов по вулиці, наче махаючи рукою, і робив репортаж. Але сталося так, що я зайшов на вулицю, де, здається, <laughs> ну, здається, так мені говорили, що там торгують наркотиками. І я когось не того сфотографував. То до мене прибігли, я мусив видаляти всі кадри. <laughs> Ну, ті кадри, які зробив. Так що в мене такий був цікавий досвід. Але 100S давало можливість зробити навіть такий легкий репортаж. Так ось ці кадри, то можете собі подивитися. Ось. Одна насолода. Це кадр робиться швидко. Марсель та мило і прогулянка. Також, якщо говорити про... Там ще в мене є декілька фотосесій на 100S зроблених. Якщо ви дійдете з самого кінця цієї фотосесії, то у вас буде Венеція. І теж заходите на Венецію. Пам'ятайте, закладка блог, міста і на Венецію це теж камера 100S. Венеція теж дуже красива. Ось. Ось так. Отож, 100S зручно, легко. Я коли приходив на фотосесію, казав, де ваш фотоапарат, а в мене він просто висів під курткою. Я відкривав, камера малесенька. Кажуть, ви там, а як то буде фотографія? Ну так, <laughs> на таку камеру, ваша професійна мильниця. Ось така цікава була. Потім, коли мені було потрібно змінювати, мати об'єктиви інші, наприклад, 2.0 мені було, як ти вже знаєш, замало, то 1.4, то мені прийшлося купити, потреба було купити камеру, яка б була змінними об'єктивами. І на той час була Pro 1, але там були проблемки, трошки труднощі, автофокус трішки не такий, там трошки було з кольором і так далі, і так далі. І я купив E2, камеру E2. І на E2 це з змінними об'єктивами, вона теж той самий форм-фактор, плівочна камера, наче плівочна камера, видошукач збоку, не посередині. Це той форм-фактор, який вже я згадував, що який впливав на вибір саме такого лінійки, такої камери Pro 2, щоб видошукач був не посередині, а збоку, нагадував плівочну камеру, то мені підходило. І змінні об'єктиви. Але знову, корпус пластмасовий, корпус такий вразливий. Тому, як тільки вийшла Pro 2, я відразу її придбав і на цьому і зупинився. Надійність, універсальність, Форм-фактор і міцність камери. Міцність камери. Але, як завжди, були свої негаразди, про які я трошки згодом розкажу. Які це негаразди, що мене дуже розчарувало в цій камері. Я не міг в це повірити, що таке могло статися з камерою. Мені потрібно було відсилати її назад, і то не в Україну, а за кордон, щоб її, так би мовити, привели в чуття. І я був просто в шоці. Я просто був в шоці, що таке могло бути з камерою під назвою Pro. <laughs> Але, як то кажуть, все вирішилося. Ну, але про це можемо поговорити згодом, про плюси і мінуси камер Fujifilm, зокрема, ось такої, як Pro 2. До речі, покажу тобі, як завжди, люблю показувати щось, щоб ти не тільки чув, а й бачив. Ось це прямо з камери зроблені фотографії. Ось на Pro 2. Такий кадр. Чи, наприклад, ось такий. Прямо з камери. Ось. Ось такі. Чи такі камери. Я дуже люблю. Буває так, що як фотографую пару, потім раз забіг швиденько в фотолаб, так, до знайомих. Вони швиденько прямо витягнув флеш, перепрошую, карточку, і вони одразу надрукували. Це друк на шовку. І взяти в руку це надзвичайно. Це відчуття, ну, важко передати його. Або ось такий гарний портрет, Кріс. Напевно, ти вже бачив мене на цих моїх фотосесіях чи на сайті. Чи такий портрет у студії. Ось. Це, якщо говорити про 2. Тепер трошки так, чуть-чуть лише, чуть-чуть. Часом бувають, запитують мене, чи вистачає батарей для цієї камери. Вони тут невеличкі, якщо говорити про професійні камери, то там батареї набагато більші. Ось ємкість невеличка. То скажу так, вистачає. Я фотографую тільки в JPEG, не в RAW F, а не W, бо чомусь в Fuji не RAW, а RAW F, а не W. І тому я фотографую тільки в JPEG, і мені вистачає 4, в мене 4 батареї, і мені вистачає, заряджаю їх так, щоб вони були повні, і вистачає на цілий день. Якщо дуже насичена фотосесія, дуже багато кадрів, то, можливо, мені треба буде підзарядити хоча б одну батарею, але це спокійно робиться, вставляється в... Я маю з собою зарядку і вставляється. Якщо говорити про симуляцію плівки, то у Fujifilm Pro 2 я використовую Асію, це колір, переважно. Я пробував і Provia, і пробував Velvia, і пробував Classic Chrome, і пробував, ну, трошки з таким засторогою ставився до Proneg, до тих симуляцій. Але найуніверсальніша, на мою думку, Асія, вона трошки багато має кольору, багато жовтого, багато синього, його треба трішки, як кажуть, зменшувати. Але вона найбільш така, скажімо, адаптивна. Якщо говорити про чорно-біле зображення, то там просто акрос і все, і більше нічого не потрібно. І ти вже знаєш, що якщо б моя воля, я б фотографував би все в чорно-білому зображенні, і Fujifilm для цього просто ідеальний. Налаштування самого кольору, налаштування самого JPEG, наприклад, там контрастність світлому, контрастність в темному, ISO, різкість, як воно пов'язано між собою, як воно міксується і до чого приводить, потім діапазон, на якому він 200%, на якому 400%. Все це ми можемо виділити окремі відеоролики і окремо про це поговорити. Це знову ж подразнення. Якщо ти бажаєш, щоб я про це поговорив, просто залишай мені в коментарях. Або ти бачиш, що щось я не договорив, кажи, помиляєтесь, Борисе, треба це виправити, чи розкажіть, будь ласка, про це, про це, про це. Ви вже пишете мені, дорогі слухачі, що акцент на плівку, я старатимуся робити. Цей канал про фото українського, як ви вже побачили, він має два напрями. Це про плівку і про цифру, зокрема, про весілля, про портрет. Тобто те, чим я займався колись, чим я займаюся далі, попри обставини, які зараз у нас є. Ось. Можливо, вас зацікавить, тебе зацікавить, чому тільки в JPEG. Я пробував фотографувати в RAW. <laughs> Fujifilm має F, а не W. Так само, як Nikon має NEF, а не RAW. Треба якось виділитися, щоб на фоні інших виробників. То чому я фотографую тільки в JPEG? Я справді пробував, використовував програму, яку дає компанія, але програма, яку вона дає, це, по суті, фотоапарат, тільки лише, що ти можеш підключити і процесор фотоапарата, по суті, стає основою, ядром програми, які ти бачиш на комп'ютер. Ну, це цікаво, це може дає якоїсь гнучкості, але я не бачу в цьому жодного змісту. Я можу це більш детальніше пояснити. Які налаштування? Наприклад, як я вже трошки говорив, налаштування про самого JPEG, наприклад, чорно-білого JPEG, чи налаштування кольорового JPEG, які я беру там, додаю, як то кажуть, рецептики, чи налаштування по кнопках. Тут воно дуже-дуже інтуїтивне, дуже просте, але все ж, як я це роблю, я теж можу про це розказати. Ну і, як ми вже говорили, Які плюси і мінуси камери? Це теж можемо розказати. Тому пишіть, будь ласка, мені в коментарях, про це розкажіть, або це нас зовсім не цікавить, розкажіть про щось інше. І хочу ще раз сказати, якщо вас цікавить те, що я роблю, будь ласка, говоріть мені про це. Якщо ж ви хочете замовити книжку «Весільна фотографія Бориса Гудима» в друкованому електронному форматі, чи книгу «Жіночий портрет на плівку» в друкованому чи електронному форматі, якщо ви переживаєте, що залишаючи номер в заявці, свій номер телефону, ви, як то кажуть, відкриваєте шлях до спаму, не переживайте про це. Якщо ж ви знову стримуєтесь, то пишіть мені просто в Директ в Фейсбуці чи в Інстаграмі, і я з радістю в той же самий день вам дам відповідь. Ось так, якщо коротко, чому я вибрав Fujifilm? Любов до плівочної камери. Чому Pro 2? Бо вона як плівочна камера. Чому саме Pro 2, а не там, ну, бо ж є 100S і далі, далі, тому що вона міцніша, надійніша, і це те, що мені до вподоби. Чому не Pro 3? Я фотографував на Pro 3. Так, там є, вони в компанії відривають трішки одну камеру від іншої, додаючи певні симуляції плівки. Так, тут я не можу поставити цю симуляцію плівки, яка є на інших камерах, це маркетинг компанії. Але кажу, якщо б моя воля, я фотографував би все чорно-білим. Тут в мене є і симуляція плівки Acros, і потрібні фільтри до нього, зелений, жовтий, здається, червоний. І все, що потрібно, я можу так, як кажуть, <laughs> забовтати, що вийде гарний, гарний чорно-білий кадр. Пам'ятайте, дорогі слухачі, що у мене на сайті, якщо ви зайдете на фотосет, цю закладочку, у вас буде дуже багато різних фотосесій. Ось вони з'являються. І переважно більшість з них буде знову зроблено або на плівку, або на Fujifilm Pro 2. Якщо ви хочете подивитися саме Fujifilm Pro 2 чи Pro 3, натискайте на цю закладочку Fujifilm Pro 2 чи Pro 3 і насолоджуйтесь фотографією. Ось, наприклад, останні мої, передостанні, так, фотосесії і ЧП, і колір. Тому запрошую вас на сайт, запрошую вас на Інстаграм і запрошую чекати наступних роликів. Буде цікаво. Проект «Ти і плівка» набирає своїх обертів. Я з радістю ділюсь своїм досвідом і радий, що можу говорити з тобою посередництвом цього каналу і посередництвом свого сайту, своїх книжок. І, можливо, ми колись з тобою зустрінемося, і я зможу особисто тобі розказати набагато більше, ніж через таку, так би мовити, таку стінку комп'ютера, вікно монітора.
Тоді до зустрічі. Гарного вам дня, спокійного вам дня, творчої наснаги, творчих успіхів. Коли ми творимо, ми радіємо. Коли ми радіємо, ми живемо. Це допомагає нам зберігати внутрішній спокій, такий баланс і бачити попереду мету. Тож, дякую, що був зі мною і цього разу. До зустрічі не на сайті, як я минулого разу казав, а на каналі про фото українською.